Добрий день, хочу показати підйомника саморобного, якого я зварив, можна сказати, з металолому. Там які були трубки такі. О, що було, з того зварив, можна сказати так. Угольники теж тут видно, я їх соєдиняв, бо в мене вони короткі були, ті угольники. Я їх на двоє соєдинив. О, тут таку завісу приварив, воно видно чи ні, щоб воно піднімало, як при підйомі, щоб воно крутилося. О. Ось такий підйомник. Машини легкові взяти, Жигулі, дуже легко піднімає, навіть нагрузки ніякі не відчуваєш. Дуже легко. Я зараз поставив два ремня. Оцих безопасності автомобільних. У мене стояв один ремень. Я піднімав і Мерседеси, о, і такі легкові машини. Там грузові то ж не піднімеш, звісно, а такі легкові, на легкові його хватає тако, щоб швидко, якщо нема у вас підйомника чи ями, щоб швидко перекинути, то супер. Тако зробити самому в домашніх условиях, кого є сварка, кусок желіза, можете собі зробити таке. О, воно мене виручає і не раз виручало. Отака штука. Я так само машину в бік ставлю, перевертаю, і так само ззаді можна на форкоп ставлю, всовую вниз і геть всю машину піднімаю вверх. О, дуже, дуже хороша штука. О, кому треба там розміри чи що, там я можу викинути, якщо когось зацікавить, там, я можу потім зняти ролик і викинути розміри. Всім дякую.